Друзі, всім доброго дня. Значить, трохи накопилося таких непрокоментованих подій, які треба прокоментувати. Саме перше. Папа Римський і донька Дугіна. Мертва донька Дугіна. Папа Римський проросійський. Чому так, для мене незрозуміло. Є декілька здогадів. Перше — це гроші. Друге — це влада, вплив. Мабуть, було якесь співробітництво Російської Федерації і Ватикану. Давайте не будемо забувати, що Папа Римський — це фігура більш політична, ніж релігіозна. І в самому Ватикані є декілька партій, є боротьба за папський престол. Знаєте, там є такий, як його назвати, інструмент, називаємо так, як кардинальство. Кардинал – це князі церкви. Їхня влада по всьому світу. Є аргентинські, польські кардинали, вони відповідають за деякі страни, регіони, і з них вибирається папа. Є групіровки кардиналів, які між собою борються за вплив і владу, і які видвигають свого папу. Папа фігура не вічна, папа фігура на декілька років, ну 5-10 років. Ну, просто що за віком папи вони довго не живуть. Зазвичай вибирають їх із стариків. Також папа, зараз декілька пап. Один папа відрікся від папського престолу, тому що він не вірить в Бога. Чи слід нам ображатися на католицьку церкву? Ну, звичайно, що ні. Чи слід нам починати якісь військово-політичні дії проти католицької церкви? Ні. Але нам слід почати військові дії проти папи, тому що папа явно чудить і чудить системно, і чудить проти нас. Треба розібратися, що двигає папа, хто двигає папа, і завдати декілька точечних ударів. Це робота спецслужб, це робота нашої церкви, нашої греко-католицької церкви, вони найбільш наближені. В Україні дуже багато різних церков, що дуже добре. Українській православній церкві слід звернутися до Константинопольського патріарха, І щоб він зробив декілька заяв. Слід пригласити папу в Бучу або якихось менш хоча б значимих кардиналів там, чи комісію з Ватикану в Бучу, щоб позиція Ватикану була, ну, ознайомлена з фактами. Слід прислати папі фотографії вбитих дітей, свідчення зґвалтованих, щоб папа, ну, папу треба поставити на місце. Якщо і воювати, то слід тільки з папою і з його посібниками, але ніяк не з усією католицькою церквою. Знаєте, що це ж може бути і така провокація російських спецслужб, може, в них папа на крючки. Знаєте, і він робить заяви, бо там є фотки його, які звинувачують його, там, наприклад, в педофілії там, чи в гомосексуалізмі. Таке дуже часто трапляється з католицькими священниками. І завдати удару у відповідь. Ось так ось. Але я підчеркую, що католицька церква – це також церква. Є там віруючі люди, дуже іскренні, є там гарні священники. Як протестант я, звичайно, не згоден повністю ні з системою католицької церкви, ні з її віроученням, ну там частково тільки, і з іншими речами. Але я знаю, що є там дуже багато добрих християн, католиків, які роблять навіть більше, ніж я, для Бога і для людей. Ось так. І, звичайно, їм війну об'являти не треба. Далі. Є такі організації, як Червоний Хрест, там і ще декілька, які також зробили пару антиукраїнських заявлень, але мовчать про Росію. Знаєте, є така попитка уравновесить, може, вона підсвідома, а можливо і не зовсім, порівняти Україну з Росією, тобто поставити їх на один рівень і сказати таку добру фразу, яка нічого не значить. Давайте мир во всьому мирі, щоб усі люди жили добре, щоб не було ніяких бедствій. Ну, такі, знаєте, гуманні фразочки. Я вважаю, що гуманізм по суті своїй не біблейський і являється таки, знаєте, видумкою людей. І він неможливий по суті своїй, і він навіть скажу, що він вредоносний.
Любов до людини іноді повинна бути суровою. Іноді любов батька повинна бути суровою до дитини. І навіть зараз, якщо ми поступимо з росіянами гуманістично, як цього від нас хоче Європа, і віддамо їм території, віддамо їм наших дітей, жінок, свою землю, свої матеріальні цінності, росіян це тільки підстегне до наступних злочинів. Якщо ми з ними поступимо справедливо, сурово і покараємо їх, це послужить благо росіян. Ми поступаємо люблячи до них, наказуючи їх за злочини. Це в них виховає правильні риси. Що не треба воювати з сусідами, що не треба брати чужого, що треба поводитись чемно. Бо що? Бо якщо я цього не буду робити, мене вб'ють. Ось так. А по-іншому ніяк в цьому грішному світі. Читайте 13 главу Римлянам. Папа Римський, читай послання, яке адресоване римлянам. Червоний хрест. Читай 13 главу Римлянам. Скажу так, що Червоний Хрест, якби як організація, теж доволі така неплоха, але і вони пов'язані зі скандалами і іншими речами не дуже добрими. Тому також слід завдавати точечних ударів. Не треба воювати проти всієї організації, бо українці іноді максималісти такі, ну, нерозумні максималісти. Треба, ну, розібратися, хто з керівництва Червоного Хреста співпрацює з Росією, чому там немає антиросійських заявлень, чому Червоний Хрест боїться росіян, а українців не поважає і думає, що вони щось тут можуть диктувати. Ну, розібратися в їхній психології. Може посадити пару людей, які замішані в якихось преступностях на території України. І тоді Червоний Хрест з повагою, бо я так розумію, що тільки сила викликає в Червоного Хреста повагу, а ніяка не добродетель. Посадити і щоб вони зрозуміли. Ну, звичайно, не аби кого посадити, а винуватих посадити, щоб спрацювала справедливість. Тоді Червоний Хрест, і таки, знаєте, розразиться скандал, і Червоний Хрест закриє свого ротика і буде робити свою справу тихенько. Ось так ось. І так і з усіма іншими псевдогуманітарними організаціями, які насправді співпрацюють з спецслужбами ФСБ або знаходяться під їхнім кураторством чи, знаєте, таким косвенним руководством, там, завдяки компроматам, там, погрозам і іншим речам, які, до речі, росіяни дуже добре вміють робити.
Це тиск на Україну, це тиск дипломатичний, політичний, з попиткою обісрати українців. Ну, знаєте, є такі люди, яким хочеться ненавидіти Україну. Ну, от, і там факти, аргументи, ну, їм не потрібні, вони їх будуть вишукувати, виіскувати. Просто це така принципова позиція. І навпаки, є ті, хто будуть любити Росію до останнього. Що б Росія не робила, її будуть виправдовувати, закривати очі на злочини, принципово не помічати цих злочинів і продвигати руський мір. Ну, з ними треба воювати. Неважливо це римо-католики, українські православні руського патріархата, які зараз устроїли там якісь туристичні подорожі і щось там обходять там. І це, ну, моляться вони, звичайно, не за Україну, моляться вони, звичайно, за Росію. Надіюсь, там пару СБУшників ходили в цих подорожах і записували, хто там чим дихає. Ось так. Треба працювати. І наші проблеми показують, де саме. Зараз у нас тиск з цього боку. Ну що ж, треба навести порядок у цих всіх справах, підключити інших, знаєте як, у нас дуже багато союзників. Ми навіть про них не знаємо. Є таке прислів'я. Ворог мого ворога – мій друг. Це треба тільки помічати і працювати. Хай Бог благословить Україну, її союзників. Україна для Ісуса Христа. Не для Папи Римського, не для Червоного Хреста, не для Московського патріархату. Україна для Ісуса Христа.